Всім привіт! Всім привіт з Одеси. Друзі, сьогодні буде такий коротенький міні-огляд про ціни на привозі. Подивимося сало в яку ціну, фрукти, овочі глянемо. І обов'язково малина, смородина, що там є. Кавуни, кукурудза. Те, що зараз влітку саме популярне, що купуємо і на море біжимо їсти. Бо на морі качан 100 гривень, а тут має бути 20-25 гривень. Так, ну що, погнали? Трошки зранку приїхала, ще люди відкриваються, бачите, закрито. Але вже зранку така жара на дворі. Так, тут на виході стоїть Артем, але він, бачите, тільки буде розкладатися. <laughs> Отут його точка, люкс товари від Артема. Є доставка, таксі-доставка по Одесі. Все він відправляє. Ну, а ми біжимо на сам привоз, бо самі цікаво. О, ось дівчатки. Зараз вам тут і покажу. Дівчатка, а по чому малина сьогодні? 180, така красуня. А лохина?
280.
280. Тоже отака, дивіться. А персик?
140.
140. А абрикос крупний?
150.
150. Щоб ви вибрали таку абрикоску чи такий персик. Ну вони майже однакові. Так, спаржева квасоля навіть уже є. А яка теж ціна?
130.
130 на кілограмчик, дивіться. Тоже тут все викладають, поки дівчата, цін поки немає. І картопля, яка гарна в них. А така і рожева, і біла. Що тут ще? А, і дині є, і кавуни. Подивимося, дині. Дівчатка, а дині і кавуни почем?
60.
60 динька люба.
Да. А кавун 25.
І кавун такий здоровий, 25. Тут точка зразу на вході дівчата стоять. Ось везуть продавати. А по чому кукуруза буде?
20.
По 20 будете продавати? Ось везуть продавати.
Где-то да, или час.
Так, біжимо, біжимо. Тут цукерки, я не знаю, хто ці цукерки <laughs> зараз бере на сонці. Ну, не, правда, не на сонці, але все одно, як їх можна купувати. Немає, все розтає. Так, пес. Доброго раночку вам. А ціни нам розкажете, що по чому?
10 гривень.
Оцей 10 великий пучок, да? А укропчик ваш?
По 10, він зараз подорожав, його нема.
А, та да, така погода, блін. Так, дивіться, тут все гарне, гарні такі пучечки. Салатик в яку ціну?
Салатики теж піднялися в ціні.
Ну, скільки?
15-20.
15-20. Базилік такий гарний. Боже, які пучки великі. Угу. Тут на вході, дивіться, цілий ряд сидять, продають. Ось по 10 петрушка. Треба мені, кстати, взяти петрушку, бо теж на городі немає нічого. У вас тільки петрушечка, да?
Петрушечка, цибулька, боже, і цибулька є. Як ви її виростили, цю цибульку?
Бачите, що вона біленька.
Так, тут по 20. Персик домашній, по чому 140, да? 140. А спаржева?
Такий 120. Фасолька 150, тоже все домашнее, да.
150. Угу.
Молоденькие.
А, цей менший 120, так?
Да, цей 120.
120 і такий 140. Ось цибуля. О, тут взагалі гарна цибуля, 10 гривень. Гарна, гарна. Так, ось смородину знайшла. Якраз вам і смородинку покажу.
Мята есть.
А смородинка почем?
Базилик 150.
150 кілограмчик.
Да.
Угу. Бо щось так пахне у вас тут.
Мене все пахне. Вся зелень, що не касається зелені, все пахне.
Огірки, які гарні привезли, дивіться.
Це він кисло?
Не м'які такі, знаєте, тверденькі, тугенькі попки. Персик домашній, абрикоски, шпінат, все, що хочеш, є у дівчат.
Есть. Таня, дашь шпинат?
Так, а що це таке мангольд? Оце він?
Дивіться інтернет, да.
Мангольд даже продається, дивіться. Отаке. Отаке чудо є на привозі. Рукола теж є. О, це на огірки, да, ви продаєте?
Да, ну це хрен.
Хрен чисто, да? А у вас уже, о, а у вас уже й дуб там бачу, да, і щириця.
Да. Дуб, щириця, 20 гривень.
І скільки оцей буде букетик? 20 гривень. Шикарний букетик. По 10. Боже.
Вишня, смородина.
Молодці, молодці. Так, дівчата, дивіться, що продається. Це полинь?
Так.
Полинь. А для чого її купують? Я знаю, що як блохи вдома, то пригали, ми рвали на вулиці, кидали.
Ну, то блохи то так.
А чи вона лікувальна теж, да?
Ну, її теж можна.
А ну напиши, для чого полинь. Дивіться, вже така ось дівчина продає. А оце як називається? А ну пишіть, як оце називається. Щось теж продається на привозі. Так, кінза, кінза. А й букетики у вас, да, такі, виходить, є? І букетики. Все. Дивіться, скільки спаржі привезли. Дуже багато спаржі привезли. Букети, розочки. Все, і персики, і цибуля. О, красота. Подивіться, яка гарна.
Є квартир море.
Які гарні букети для огірочків. Усе є. І кріп, і смородина.
Ні, смородина 20.
А яка ціна? Яка ціна? 20 гривень такий букет гарний. Тому, дівчатки, треба закривати.
Є саме кріп, дівчата.
І букети. А в яку ціну букетик ваш?
Правильно?
60 і 70.
Правильно.
60. Це він сухий чи можна в воду
Шпинат по 20.
Конечно.
ставити?
Як хто хоче, ми сушимо.
Вже...
Він такий буде сухенький.
Він за 15.
А, сухенький вже.
70 і 60.
Боже, і колоски продають.
Він не сухий, ви що не бачите, що він свіжо зрізаний вечором.
Ні. Угу.
Ну він отак і стоятиме, да, виходить? Угу.
Рукола подорожала, потому что жара, все горит.
А колоски почем? Продавця немає, навіть колосочки продають.
Є, почем пшеничка та?
А не знаю, бачите, я рву все маленьким, бо я не знаю, чи я доростю його.
Ви ж бачите, А.
Так, подивимося, що тут беруть. А, і тут теж, дивіться, можна вибирати огірочки. Ось такі огірочки. А в яку ціну огірочки?
50 на
50. Домашні. Такі маленькі-маленькі навіть можна вибрати.
Дали ви мені 200, є.
50. А, на вибір по 60. Так, це тут з краю, де бабулечки наші сидять. Так, дівчата, йдемо далі, йдемо. Що вам показати? Це вже як на виход на Преображенську, там трамвайні путя. Тут я вам дуже часто показую всіх. Люда з Дашею, купальники, Люда, жіночий одяг. А це ця вуличка вже виходите, виходить. Щось забули купити. Тут можна все докупити. Так, пробувати не дають. Черешня 200 гривень. Шикарно, подивіться, яка класна. Гарна. Малинка 200, персик 80, така 180, лохина 300. А, є полуниця 200, скільки? 220 гривень. Хтось питав виноград, до речі, в мене. Дивіться, виноград 300 гривень. Кишмиш, кишмиш.
Кишмиш, дамские пальчики. Ой, это не
Так, динька 50. Редиска, дивіться, пучок. О, так ціна нормальна, 30 гривень пучок. І гарна редиска така. Кукурузка, дивіться, 25 гривень. Така молочна, м'якенька, да, гарна. Так, це по 100. Огірочки, о, теж гарні огірки, 40 гривень. Коротше, треба ходити дивитися. У всіх ціни різні. Ходити вибирати. Тут 45. О, картопля. Картопля гарна, 25. Так, цю перевернемо. 25. Цибулька 20. Бачите, як гарно, що вони ціни ставлять. Підходиш і все видно. Морковка гарна, 35, капусточка 30, 25, 55, 80 оці баклажанчики. Боже, вітрина шикарна. Йдемо, друзі, далі. О, Альона вже зранку торгує. Альона, привіт. Ти вже зранку на роботі рано, да? А скільки ти приходиш?
6:30, всем по-разному.
Всім уже відкрита, Альона. Тому кому треба перед роботою швиденько скупитися, футболочки, дивіться, футболочки. Так, Альонка, від скількох? Скільки оці?
Волки от 300 гривен и выше, эти по 400 гривен, то есть турецкий 100-процентовый хлопок.
Ці 400. Маєчки почем?
350 можно со скидкой 300 гривен, разные модели, да.
350, 300. Дивіться, чим більше берете, Альона уступатиме вам.
Да, хорошая скидка.
Да. Такі футболочки ця варенка.
450.
Вареночка. Ну, і шорти, Альон, шорти.
Шорты все 350. Сейчас холодок пока закончился. Вот есть микрофибра, коттоновые 350.
Угу. Розміри всі є, да?
Разные, да.
Так, група в Телеграмі, номер телефону.
Телеграм. 098 744 98 02.
Все, пишіть, додавайтесь в групу, дивіться товарчик. Ми побігли далі.
Я потом.
Боже, дивіться, кавун. Можна взяти половинку, 18 гривень кілограмчик. Дивіться, які помідори класні, 60 гривень. Обалдеть. Обалденні, 60. Огірочки по чому? 45. А, і ця, виходить, кукурузка 25. Молочна така гарна, 25. Динька невеличка 45. Така 180, черешня. А я ж хочу глянути, по чому в Люди, чи Люда є сьогодні. О, я Люди сьогодні немає. Людочки немає. Людочки немає. Так, 70. Любчик торгує, а Люди немає сьогодні. Любчик, доброго дня вам. А Люди немає сьогодні? Буде? Буде пізніше? Коротше, дивіться, тут Любчик стоїть, і тут Людочка стоїть з Дашею. Що в них тут, пам'ятаєте, дешеве, по 20 картопля, цибуля. Тут Людочка стоїть. Ну, немає щось їх поки що. Скоро вже всі все розпродають, потім Люда прийде. Так, що тут? Ось, дивіться, 15 гривень. Дивіться, 15, 15. Такі ціни гарні. 15, 25. Такий трошки кривенький, 35 огірочки. А, і Льоша є. Льошика покажу вам зараз. І Льоша стоїть. Застала якраз 100, 110, да? А, 120. Сьогодні такі ціни 120. 120 такі гарні, дивіться, гарні. І по 100 Льоша дозволяє навіть вибирати. Можна йому телефонувати, він вам відложить зранку, якщо потрібно. Ви потім прийдете і їх заберете. І така кукуруза. Льош, по чому такі качани?
Привет. Это не моя, Алик, почем круза?
30? Боже, це прям така здорова.
Ай?
По чому?
25 или 20, фиг его знает.
Та ну 20, такі здорові.
Сейчас Рома придет. Скорее всего, 25.
25? Ну велика прям. Так, Льош, як заказати тобі? 0?
097 732 97 53.
Це дзвоните, Льоша вам зранку відкладає, ви потім по можливості під'їжджаєте да.
Да, люди звонят, я откану. Уже такие часто происходит, да. Я отлаживаю до обеда, они приходят, забирают.
Ящик 2. Ящик 2 буде трохи дешевше. Ви дзвоните, питаєте ціну, на опт буде дешевше, да?
Да, на опт соточка. Сотка, да.
А, навіть мінус 20 гривень на опт, будете знати. Так, тут 50 помідора. А подивіться, що це за помідора така? Якась така необична. 35 огірочки. Вибирайте, тому що, дивіться, берете кульок і вибираєте. Так, 25 кабачки, морква 25, Отака середня. А, є і величенька. Так, і бурячок зараз, бурячок і цибульку хочу глянути. 20, а бурячок. А по чому бурячок? Не бачу ціни. А, 25. Угу, дякую. І тут картопля 20, дивіться, є, і 25. Капуста 25. Подивіться, які кабачки. А що це їх в банку треба ложити? Подивіться на ці кабачочки, подивіться, манюнькі. Дивіться, які. Боже, це, мабуть, закривати в банку. Друзі, 25 гривень, взагалі, ціна шара. Так, там стоїть Лена з купальниками, ну бачу, що її сьогодні немає. Це вже на Преображенську, як виходити, тому ми йдемо в другу сторону. Знову йдемо туди, до молочного корпусу. Персик, персик 60. Доброго ранку вам. Боже, які кавуни у вас гарні. Дивіться. 18 кіло, да? А такі, дивіться, скільки. Ой, Боже, тут можуть покусати навіть. Так, диня скільки? 50. Що тут у хлопців ще є? Персик 80, маленький. А? Так, біжимо далі, подивимося. Так, смородина 180, червона, порічка 120, малинка 160. Блін, а як показати вам? Не можу підійти. Ежевика, лохина 100, 280, ежевика мед 250 гривень.
Ваши 350.
І малинка почем? 160 даже. Вот така малинка є на привозі.
350 или 450.
350.
Так, що, біжимо далі, біжимо далі.
Что?
О, привіт!
Привет.
З виходом на роботу, на привоз.
Да, уже закончила.
Вже все продала, да?
Почти, да.
Дивіться, мед. Мед. І звідки ти казала?
З Балти.
З Балти. Так ти його мало вже, реально?
Майські. Да, 5 відер осталось уже все.
По чому ціна?
130 пол-літра і 250 літрова.
Так, дивіться. І 250 літрів. Який це мед?
Майські разнотравы, перва качка.
Угу. А ще буде потім?
Больше нічого немає. Все померзло.
А, ну, а і пізніше не буде? Номер будемо казати?
А карта можу 066 40 60 743.
Настя.
Настя.
Тому, хто бажає, поспішіть. Мед обалденний. В тому році всі його тут на привозі їли.
У мене є так.
Так, друзі, я на опті, дивіться, картопля 12 гривень кілограм, 13. Боже, ціни шара. Таких цін навіть в минулому році не було. Морква 20. Купляйте все зараз, поки все є, дивіться. 20.
Боже, це не шар. А буряк по чому у вас?
Буряк 12.
І 12, дивіться. Помідори, огірки і цибуля яка. А цибуля по чому?
По 11.
11, подивіться, суха, гарна, боже, шикарна вітрина. А ціни вообще, ціни для народу.
А, витрина, о, вот какая красавица девочка.
О, боже, 10, 11 цибуля, боже, всі все беруть. Друзі, приходьте, поки такі ціни. Поки такі ціни.
6.
Сливи, ежевика, боже, все є, персик, дивіться, все-все-все. Мені вже оптовий починає подобатись. Боже, дивіться, яка гарна. Це берете мішок, боже, яка шикарна картопля. Рівна, гарна, морква яка гарна. Та все мені подобається. Цибуля, кавуни ось на опт. А ну, які вони всередині. Отакі. Треба брати 3 штуки. Ой, тут таке движення. Треба ходити акуратно, ребята. Так, і абрикоса ось така. А яка ціна абрикоса? 135, отака, дивіться. Як сорт називається? Ну, напишіть. Так, дівчатки і мальчики, знайшла персик, дивіться. По чому ви кажете ціна? 40 гривень на опт кілограм персика. Тут десь 5-6 кілограм. 200, 200. Ой, а пахне стою. Клас. 40 гривень і трошки більшенький такий по 50. Треба брати ящичком на опт. Абрикоси теж ваші? А, абрикоси не продаються. Що, девочки, приходите.
Продаем.
40 гривен цена шара.
Так.
А у вас почем персик? 70. Отакий. А як називається? Оцей по 40? А, і такий по 40. Кардинал. А як ваш називається? Пламенний. Огненний, пламенний персик.
Да, хороший, сегодня утром только приехал. Свежий. Ну, наш местный. Конечно.
16 гривень. Дивіться, солодкий, як мед. Дивіться, який в розрізі.
Этот осы тоже забирайте, вам дают.
<laughs> Ось в подарок, да? Три штуки надо мінімум брати, три і більше. Буде по 16 гривень кілограмчик. Так, жіночка он уже бере. Тільки приїхала машина сьогодні.
Меня знает.
О, бачиш, в нього і беруть. Так, диньки, диньки. О, а по чому лохина на опт? А яка ціна на опт?
240.
О, 240, дивіться. Беру 240. Ось така лохина сьогодні.
Так, Валя на привозі щось розговорює, не працює взагалі.
Доброго дня.
Доброго дня вас. Що
Ми вас все ждемо, ждемо, ви до нас не приходите.
приходжу, вас нема, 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 нема.
Да, доброго дня.
То син, то чоловік, то син, то чоловік.
Я не знаю, що таке.
Де ви пропадаєте?
Світочка, я все время на роботі, я не знаю, чому ми так розходимося.
Так, Валюша, мені треба ізюм важте. Грам 200.
Є у нас ізюм. А ви замітили, що в нас сіль воно появилася? І на розвес Артемовська, і в пачках.
О,
Дорого, звісно, але є. Що ми можемо зробити, так.
60 гривень кілограмчик. Отака сіль, ребята, дивіться, ось вам ближче показую.
Артемовська.
Це ж можна замовити, ви відправите?
Можна замовити так. А ця, дивіться, зараз я вам покажу все.
А ця по 100.
Дивіться, 21.02.22, за 3 дні до війни була зафасована. Хтось зберіг на складах і зараз ось викинули в продажу. Так що, якщо хоче, ще хтось може замовляти або 096 58 71 841.
Який номер телефону? Валентина.
Валентина, да.
Так, ну дивіться, ж фініки, ізюм, все, що хочеш. Ізюм, горішки, фісташки, курага, клюква, вишня. Все є. Такі подарункові.
Да, і хто їсть фініки, той не ходить в поліклініки, ви ж знаєте.
Та
Їсти фініки круглий рік можна і потрібно.
ну вони такі солодкі, як їх можна їсти?
Будуть всі вітаміни для як Світочка, солодкі.
Вони дуже солодкі.
Так ви пийте чай без цукру з фініком, і буде просто пісня.
Я не можу їсти, вони мені дуже солодкі.
І будете здоровенька. И сон хороший от фиников. И сон хороший, и пищеварение, все работает очень хорошо.
Так, ребята, це ж можна все теж заказати. Кому треба доставочку, все це відправляється, або приходьте на привоз. Так, Валя, якщо Валі немає, стоїть чоловік, син, у них тут сімейний подряд.
Так.
Так, там оптовий показала, і це в переході, в центрі привозу. Тут стоїть Валентина. Приходите. Так, друзі, рекламна пауза. Ми переміщаємося з вами плавно в молочний корпус, бо питали за сало, де купити сало, це українське, таке гарне сало, дивіться. У Любочки на привозі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Так.
Є з горчичкою, є з паприкою, є звичайна сольона 300 гривень за кілограм і є ось така з чесничком 320.
О.
Дуже класно. Попробуєте?
Любочка, сало оце почем?
Салко 240 гривень. Сало дуже добре розбирають, солонину, тому замовляйте, це дуже смачно.
Беріть, пробуйте.
Попробуйте. Давайте і ви, і ви попробуйте.
Любочка, номер телефону куди?
095 736 58 75, Люба. Пишіть у Viber.
У Вайбері, лише у Вайбері. Всі замовлення, відправки за кордон дуже багато беруть, тому що скучили, виїхали, що скучили за нашим салом українським.
Це з часником дуже аромат.
Замовлення в Люби від 1000 гривень, ну за кордон трошки більше треба.
Колбаски покажу вам, будете знати. Сирокопчені, сировялені колбаски, дуже великий вибір, джерки, колбаски, все, що хоч, да, буси.
Все є, все є.
Бо приходьте на привоз, пробуйте, вибирайте, все свіже, гарне, буси, дивіться, різні.
Кажіть, кажіть, що вам надо. Так, товар ми отримуємо кожного дня. Сухі ковбаски 2-3 рази на тиждень, а ось по копченому кожен день. Так само і сало солоніна. Я кожен день замовляю.
Та сало розбираю, да? Це джерків багато, да, у вас дуже?
Дуже є нові з аджикою сухою, класичні з сиром. Ось такі гострі з горчицею.
Сушене м'ясо, дивіться, на вибір.
Так, дивіться, з фісташечкою, багато фісташки.
З фісташкою. Палички оці з пармезаном, да, Люб?
Палички з пармезаном, ходовий товар, вони дуже смачні.
Оці дуже, да. Угу. І такі палички.
І ось ці, да, люди звикли.
Так, ще дивіться, покажу ж вам, які колбаси. Ви дивіться, Любі Вайбер пишете, вона вам скидає відео з обзорами всіх цін. Ви все побачите, що по чому. Тому що все тут не скажу, дуже багато товару. Та така, наприклад, Люб, ціна.
400 гривень за кілограм, то запечена.
А оця?
Копчена 380 гривень.
Це домашня, це, да?
Ось. Да, це домашня, погляньте, який розріз.
Ага. Це ж різні вони тут, да?
Чисто м'ясна ковбаска. Різні. У нас є чиста свинина і є свинина з телятиною, а ось це говяжа.
380. Угу. А ребрышки?
380. Ребрышки 250 гривень. Світка, дивіться, які ребра. Шикарні, викопчені повністю. Ось такі.
Угу.
Кісточка, бачите, майже її немає.
М'яско, да. Хто любить погризти.
Да.
Любочка, ще раз номер телефону.
095 736 58 75, Люба.
Приходьте на привоз і дзвоніть, пишіть, Люба все відправляє новою почтою. Так, Любочку вам показала, тут стоїть Люба, а тут стоїть Ліза з курами. Яночка, Ліза, доброго дня вам. Боже, вже зранку і так мало вас залишилося, да? Зранку вас що, оптовики беруть багато, да? На опти, а на опт яка ціна буде?
По-моему, 200, если я не ошибаюсь.
На 20 гривень дешевше, да?
Да, плюс-минус.
Чим так? Так 220, а так буде 200 на опт.
Да.
Ну це дзвоніть Лізі, номер телефону.
Ну, да. 097 098 50 03, Лиза.
Тому що беруть дуже магазини, продають в своїх магазинах кури домашні, домашня копчена, у Лізи своя коптільня тут в Одеській області.
Не рубайская.
Все коптиться. Не рубайське, так?
Не рубайская.
Угу. Ви ж не раз бачили, як навіть Ліза просила допомогу розгружати ті дрова, які привозили. Друзі, все це можна замовляти. Ціни, оце по чому?
Окорочок 220 гривен килограмм.
Угу.
Есть голень, маленькие такие на один разочек перекусить.
Угу.
Тоже 220. Филе копченое, оно идет без кости, именно мясо, 270 гривен килограмм.
Угу.
Есть половинка с грудинкой, 220 гривен килограмм.
220. І така ціла.
Ну и наши куры.
Боже, а це щось маленьке у вас.
Это все, что у меня осталось.
А, вони різні.
Да, они побольше и поменьше.
Є більші, менші. Угу.
220. Ще раз номер телефону.
220 097 098 50 03. Лиза.
Угу. Або приходьте, молочний же корпус, тут збоку Любочки стоять вони, дівчата, все продається, все дуже-дуже смачне у них. Так, друзі, все вам показала, все розказала, що могла. Малинку подивилась, смородину, навіть на опт зайшли. Ось дивіться, по 15 гривень невеличкі качанчики є. Сладка сахарна кукуруза на привозі. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Я читаю, відповідаю вам. Приходьте на привоз. Будете в Одесі, обов'язково зайдіть на привоз, подивіться на цей колорит, подивіться на цю картоплю, яку гарно виложену, гарно. Щось купите, щось посмакуєте, купите кукурузку по 25 і на море загорать. На 100 гривень 4 качанчика купили і відпочивати, купатися. Не знаю, яка там вода, треба їхати на море, дивитися. Ну, кажуть, що вода холодна. Що вона така холодна, не знаю. А так, всім гарного дня, спокійної тихої ночі. Пишіть, з якого міста ви дивитесь, мені теж цікаво. Які міста України, може, за кордону дивитеся. І приходьте на привоз. Всім пока-пока.